Ціна білої стрічки.
Біла крапельна стрічка, не будемо вже відходити. Є ще питання про волокно? Ну, давайте я розкажу так. У нас зараз акція, так як біла стрічка – це наша новинка, єдина в Україні, і ми зараз завезли її невелику кількість. У нас зараз на неї акція 2249 гривень за 1 кілометр, 20 сантиметрів і 2500 гривень за 1 кілометр, 10 сантиметрів. Зараз їх залишилось буквально там 150 штук. Найближча поставка білої буде вже на грудень. Тому розраховуйте. Ну, в будь-якому випадку, ще чорної 1000 кілометрів є, всім вистачить. Просто це наша новиночка, ми не знали, як вона піде, а пішла вона з таким розмахом, що, як то кажуть, тримайте мене, треба замовляти 10 контейнерів, бо дуже великий попит, і ми дійсно побачили, ну, знаєте, одне діло, коли воно просто на бумазі, там все класно, що працює і так далі, а коли люди відгуки тобі кажуть, що бомбезно, коли ти бачиш в Тіктоці, люди викладають, от дивіться, чорна лента, там щось сипеться і так далі, в ідеї, і тут така красива біленька. А ми знаємо, що біленької іншої ні у кого немає, тільки в компанії АгроВсесвіт. То будь-яке поле, де ти бачиш білу ленту, то вже знаєте, як дуже приємно, тому що це наше.